Отримали крутезні новиночки льону. Одна модель більш прозора, тобто буде трошки більше проглядатися на вікні. Ось така, але знову ж таки вона досить матова. Зверніть увагу, який дуже гарний малюнок. Вишивка йде така, як три де вишивка, масивненька, і матові полоси. Три полоски ось такі донизу. А самої вишивки орієнтовно метр шістдесят. Далі йде чистий льон. Колір молочний, не білий, але і не жовтий. І маємо ще одну модель дуже-дуже матового льону. Це для тих, хто бажає повісити тюль і вже не вішати штору. Бачите, мене взагалі, напевно, не видно за цю, за цього тюлю. Зверніть увагу, також низ взагалі матовий, не проглядається. У кого є батарея, повністю прикриє батарею. Далі, центральний малюнок теж такий високий, гарний, пишний. Щоб ви плюс-мінус зорієнтувалися, як буде виглядати на віконечку, у нас ось тут висота два п'ятдесят. А, такий тюль можемо пошити по ваших розмірах, бо фабрична його висота три метри. При потребі пошиємо, в нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною передоплатою на рахуночок ФОП. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. З радістю підскажу, який метраж потрібен саме вам.